Вітаю! Ви на проєкті «Абетка психогігієни». І сьогодні ефект гештальт завершення. Коли-небудь помічали, що ловили себе на тому, що не можете заснути, бо згадали, що не відповіли на повідомлення, або не доробили звіт, або просто не допили каву. Чи, може, пам'ятаєте образу десятирічної давнини, але не пам'ятаєте, що їли учора? Сьогодні поговоримо про психологічний феномен, який впливає на нашу концентрацію, енергетичний тонус і навіть самооцінку. Ефект гештальт завершення. Це частина психогігієни, про яку мало хто говорить, але яка буквально змінює якість нашого життя. Що ж таке ефект гештальт завершення? В психології гештальт – це цілісна форма або структура досвіду. Ефект гештальт завершення описав Курт Левін. Незавершені дії запам'ятовуються краще, ніж завершені. Це також відомо як ефект Зейгарник, названий на честь психіатрки Блюми Зейгарник, яка помітила, що офіціанти краще пам'ятають замовлення, поки рахунок не оплачено. Як це працює у повсякденному нашому житті? Незавершені справи створюють відкриті гештальти. Це як феномен вкладки у мозку, яка відкрита постійно. Наприклад, несказане «вибач» або «дякую», невиконана обіцянка або недописаний лист. Ці відкриті цикли підсвідомо з'їдають нашу увагу і психічну енергію. Як це нам шкодить? Мозок витрачає ресурси на збереження інформації про незавершення і виникає когнітивне перенавантаження. Це спричиняє хронічну втому, тривожність, складності з концентрацією уваги. Часто ми звинувачуємо себе: я лінива, я не доводжу справу до кінця. До речі, це і є незавершені гештальти. Гештальт-терапія, до речі, це перший напрямок, який я почала глибоко вивчати ще на останніх курсах університету. Саме тоді я помітила вперше, як важливо давати завершення своїм діям, емоціям або словам. І досі в моїй практиці я бачу, як гештальт-підхід допомагає людям і знімати напругу, і покращувати якість свого життя. А далі як гештальт завершення пов'язане з емоціями. Невисловлені, непрожиті емоції. Так, це теж незавершені гештальти. Образи, сум, провина, страх. Якщо не давати їм форму, вони виснуть всередині. Психіка прагне завершення і або виражає це через тіло, через психосоматику, або витісняє у підсвідоме.
І прямо зараз про практики психогігієни, як же нам закрити гештальти. По-перше, щоденник незавершеного. Будь ласка, напишіть все, що ви не завершили від справ до розмов. Просто випишіть, і мозок вже почне трошечки заспокоюватися. Або мікрозавершення. Оберіть одну-дві справи на день, які можна легко закрити, відповісти на повідомлення, прибрати полиці, сказати дякую. Або емоційне завершення. Напишіть лист. Його не обов'язково кудись надсилати. Напишіть, де скажете усе, що не сказано. Потім спаліть його або збережіть у щоденнику. Або можна влаштувати цілий день завершення справ, наприклад, кожен останній день місяця або тижня. Цікаво і логічно, але ефект гештальт завершення використовують Netflix і TikTok. Кліфхенгери тримають нас у напрузі. Ми хочемо завершити історію. В терапії незавершені гештальти – джерело травми або внутрішнього конфлікту. У дизайні принцип гештальту використовують для створення логотипів, які дорисовує наш мозок. Отже, тепер знаємо, незавершені справи – це не про лінь, а про природній механізм мозку. Психогігієна – це як душ для психіки, а закриті гештальти – це очищення простору для нового. Напишіть в коментарях, що підвисло саме у вас, яка незавершена справа підвисла і що ви хочете закрити на цьому тижні. А в наступному відео ми поговоримо про гештальт-розрядку і про те, як емоціям дати м'який, але справжній вихід. І пам'ятаємо, світ постійно змінюється, а точки опори завжди можна знайти у собі. І навіть маленький завершений гештальт – це крок до внутрішньої якості. Будьте здорові!